Ви що, ну, я його зараз можу за десять минут завести і виїхати.
Серйозно? Він на ходу?
Повністю сто процентів, сто процентів.
А що ви в прошлом году ним робили?
Хороший. Ну, в прошлом году оранку хотів делать і дерева дергать. На. Ну, да.
Ви ним дерева дергаєте.
Мы сейчас убрали полтора гектара сливы.
Ага.
Ну, двигатель после капремонта, просто он уже полтора года стоит. На.
Угу.
Но он полностью, я говорю, двигатель капремонт, трактор весь, гусеницы уставший крепко. Гус, гусеницы желательно обновить.
Угу.
Но він,
Кстати, кстати, сейчас роблять уже резинові нові гусениці. Я бачив даже Т сто п'ятдесят на резинових.
е, я, я вам скажу, що <clears throat> коли займався овощами, от проста оранка. І то, що він робить, допустим, на тридцять п'ять сантиметрів, і колесним трактором двома корпусами на тридцять п'ять сантиметрів, то помідора після цього в рази лучше.